Вітаю всіх на борту нашого Drakkar, біля штурвалу Богдан, і це черговий випуск рубрики «Огляд набіг». Сьогодні ми розглянемо тактичну гру Jagged Alliance три. Попередня Jagged Alliance два була випущена в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, тому я з нею не знайомий, хоча вона й доступна в Steam і на сьогоднішній день. Та оцінювати гру, що додана на платформу в дві тисячі четвертому році, з точки зору вимог дві тисячі двадцять третього... Ні, хлопці та дівчата, це не моє.
Let's move.
Я вважаю, що гра актуальна років п'ять-шість.
I can't be sure, but that might
Потім гра або стає частиною історії, та її перепроходять лише справжні фанати серії, або гра стає класикою на багато років і починають перевидавати з осучасненнями відповідно до тенденцій, як, наприклад, ту саму Mass Effect, або про гру просто забувають.
right?
Для прикладу, хтось пам'ятає, що існувала Том і Джеррі на П К? Чи Lego City з можливістю самому створити місто, керувати там деякими транспортними об'єктами, а потім просто рознести усі елементи на друзки.
Right, but I don't see how they want to start radioactive physique.
Всьому свій час і свої вимоги. Тож, розглядаємо сьогоднішню гру як проект з історією, але самостійний та сучасний. Історія її розробки та виходу в світ, судячи з інформаційних джерел, була доволі терниста. Спочатку у дві тисячі четвертому році видавці оригінальних Jagged Alliance та Jagged Alliance два, компанія Strategy First, оголосили про розробку третьої частини. Але за участю російської студії, з якою потім щось пішло не так, договір у дві тисячі шостому було розірвано, а москалі, недовго думаючи, випустили своє, так би мовити, творіння у великих лапках, як окремий проект «Джаз.
Yes? There is something unknowable here.
Робота за наймом» в дві тисячі сьомому році. Я стикався з цим псевдошедевром. Рідкісний кошмар, враховуючи відсутність часи масового доступу до інтернету та відсутність практики випускати регулярні виправлення до ігор. Потім в тому ж дві тисячі шостому році процес розробки було перезапущено, але знову за участю московських студій, тому не дивно, що ідея знов провалилася. А потім і сама Strategy First оголосила про банкрутство. Все, що там на болотах, рано чи пізно стає проклятим. Доля авторських прав на серію також була довгою та буремною, але в дві тисячі п'ятнадцятому році їх викупила вже знайома нам T H Q Nordic, яка в дві тисячі двадцять першому році й оголосила про новий запуск розробки Jagged Alliance три.
І от настав липень дві тисячі двадцять третього року, і гра стала доступна на П К. Сюжет доволі простий в своїй суті. Ви командир найманців з організації Адоніс. До вас звертається дочка президента вигаданої держави Гран-Ш'єн. Владу в цій державі захопила приватна армія Легіон під проводом такого собі майора. Щось дуже схоже ми вже бачили, правда? Тільки там були зелені чоловічки, та й такої кількості діамантів та інших коштовностей по дорогам не валялося. Власне, надалі основним платником за послуги наших бойових підрозділів і буде корпорація, що займається видобутком цих діамантів. Хоча вони наче друзі дочки зниклого президента Гран-Ш'єн, яка наче є офіційною працедавицею нашого підрозділу. Коротше, тут все складно. В залишку маємо базу даних найманців, можливість самому створити персонажа, який також поповнить їх ряди і який буде так само набирати досвід впродовж кампанії, велику карту з купою різних цікавих областей та величезну кількість різного роду бандитів, що є підрозділами Легіону, з якими ми будемо боротися. Впродовж гри нам будуть підкидати різні додаткові завдання, як на основі даних розвідки, так і в залежності від наших успіхів в цілому. Сам геймплей покроковий, з великою стелс-складовою. Щось схоже я бачив в Desperados. Тобто завжди існує теоретична можливість тихенько пройти повз супротивників або навіть прибрати всіх без переходу в покроковий режим. Хоча й не без деяких неприємних нюансів. Так, наприклад, одна з головних проблем – це система прицілювання. На папері все класно. Обираємо зону для прицілювання, голова, тулуб, руки, ноги. Трішки підправляємо фокус, постріл. На практиці постріл в тулуб, впритул з вирогідністю дев'яносто п'ять відсотків проходить повз ціль, якщо це не дробовик. Чому? Тому що. Другий неприємний момент гри – іноді доводиться в покроковому режимі проходити півлокації, а вони тут іноді зовсім не маленькі. Через те, що тривогу ти вже здійняв, але хтось з ворогів сидить так вдало, що тебе дістати не може, але режим сутички не вимикається. Загальне враження особисто для мене п'ятдесят на п'ятдесят. Тим, кому подобається Desperados або Wasteland, так, гра має сподобатись. Думаю, також вона буде цікава тим, хто фанатіє від моду ікс ком Long War. Мене гра не зачепила. Так цікава, але дуже сумніваюся, що вдасться пройти її до кінця чи ба більше взятися за перепроходження. Все ж таки хочеться трошки більшої інтеграції в сюжет та більш низького порогу входу в неї. Тобто більшого пояснення механік, знайомства з персонажами та інших традиційних особливостей початкового етапу гри.
Дякую всім, хто подивився цей ролик до кінця. Ставте лайки та підписуйтеся на канал і натискайте на дзвоника, щоб не пропустити нові пригоди Drakkar в океані ігор. Хто хоче підтримати канал матеріально, в описі до відео є картки Monobank, Privatbank, а також аккаунт Paypal та наша сторінка на платформі Patreon, де ви можете отримати певні бонуси за підписку. Окрема подяка Романові Бові за фінансову підтримку каналу. Це був канал Drakkar. Бережіть себе та своїх близьких, грайте тільки в хороші ігри. Та все буде Україна. До зустрічі у нових пригодах!